Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». Про законодавчу роботу у Верховній Раді ми говоримо із народним депутатом Русланом Марцінковим, членом Комітету з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства і регіональної політики і представником фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
Отже, почалася третя сесія Верховної Ради сьомого скликання. Які, власне, ваші особисті законодавчі плани на цю сесію?
Ну, я хочу сказати, що я працюю, власне, в комітеті будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства, регіонального розвитку, і багато законопроєктів мною було напрацьовано. Я працюю над таким законом щодо зміни до закону про регулювання містобудівельної діяльності, зокрема стаття 39, 39/1 стосується пайових внесків будівельників в місцеві бюджети, в місцеві органи влади.
Що, власне, це передбачає?
Сьогодні, на жаль, мали би будівельники сплачувати до 10% від суми кошторисної вартості будівництва. Це особливо стосується обласних центрів міста Києва. На жаль, в законі чітко не передбачено сьогодні механізм контролю за чи сплачують, чи ні.
Чи сплачують, чи ні?
От, власне, мій законопроект покликаний, коли власне подається декларація про введення в експлуатацію в Держархбудконтроль, то забудівельники зобов'язані подати довідку про те, що вони сплатили повністю кошти у місцевий бюджет. А це в першу чергу ці кошти йдуть на ремонт доріг, на ремонт дитячих садочків, на ремонт шкіл. Тому це є дуже важливо. Мінімально могли бюджети отримати від цього законопроекту близько 600 мільйонів гривень. А це достатньо великі кошти для місцевого самоврядування. Ще ряд законопроектів стосується сьогодні справедливого розподілу субвенцій державних бюджетів. Бо
Ви, до речі, є співавтором внесення змін до закону про державний бюджет 2013 року.
так, сьогодні, на жаль, проблема в житлово-комунальній сфері є дуже велика, але той кошторис, той бюджет, який затверджений на цей рік, а це 1 мільярд 600 мільйонів, це дуже маленька сума, якщо врахувати, що треба ремонтувати житло, треба ремонтувати наші труби водопостачання, теплопостачання. І ще один приклад того, що несправедливо сьогодні розподіляється, це те, що, наприклад, половина цієї суми йде на заміну мереж водопостачання. І вони йдуть тільки на 4 області – Донецька, Луганська, Запорізька, Дніпропетровська, а де інші області? І, власне, ми запропонували зміни до бюджету, і вони сьогодні є на розгляді цієї сесії Верховної Ради про те, щоб, по-перше, додати коштів на ремонт житла і на ремонт мереж водопостачання і справедливо розподілити. Окремо хотів би сказати, що одна з законодавчих ініціатив Всеукраїнського об'єднання «Свобода», я був один з співавторів, це про справедливий розподіл субвенцій з державного бюджету. Ми кажемо, що сьогодні є один принцип, який би міг справедливо розподіляти субвенції з державного бюджету. Це по кількості населення, які мешкають в тій чи іншому регіоні. Бо сьогодні несправедливо, коли я був на засіданні уряду Азарова, коли розподілялись 7 мільярдів гривень на дороги, то 999 мільйонів гривень на Донецьку область, 600 мільйонів на Луганську, а на Чернігівську область, де я є уповноваженим від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Дали 32 мільйона гривень. Це є несправедливо. Тому ми кажемо, що можна це урегулювати від кількості населення. Такий законопроект був поданий. Окремо хотів би сказати, мої законодавчі ініціативи стосуються захисту молоді і, зокрема, остання моя ініціатива – це молодіжне житлове кредитування. Сьогодні, на жаль, немає закону про молодіжне житлове кредитування. Мною було розроблено такий закон, тільки сьогодні є постанови уряду і є певні міністерські накази, але такого закону немає. Який
Він вже був винесений до сесійної зали, цей закон?
ще не був, він тільки зареєстрований, він готується зареєстрований, але це буде досить такий позитивний закон, тому що передбачається 1,5% від спеціального фонду, від тих коштів, які йдуть власне на інфраструктуру, мають виділятися власне на молодіжне житлове кредитування.
Готується.
І в першу чергу мають отримати допомогу ті молоді сім'ї, які виховують інвалідів, які мають більше трьох дітей. От, власне, сьогодні цей закон є на розгляді. Ще один закон, який я стикнувся, до речі, їздячи по Східній Україні, в місті Харкові був, в Донецьку, це коли наші діти, студенти їдуть з районних центрів, з сіл у міста, а їм кажуть, а місць в гуртожитках немає. І особливо стикнувся в місті Харкові, на жаль, наших студентів кажуть, ідіть на квартири, а студентів-іноземців, які більше платять коштів, в першу чергу поселяють у гуртожитки. Тому моя законодавча ініціатива зміни до закону про вищу освіту, де 80% місць в гуртожитках повинні передбачатися громадянам України. Окремо хотів би сказати, що сьогодні активно працюю не тільки як з законодавчою діяльністю, а тим механізмом, який передбачений законом про статус народного депутата. Це депутатські запити і депутатські звернення. Ну, зокрема, мною вже було виголошено 18 депутатських запитів. Це достатньо велика кількість і 180 звернень.
Яка основна тематика?
Основна тематика – це сьогодні захист, закриття шкіл, лікарень, дитячих садочків. Особливо це стосується Чернігівської області, яку я представляю, яким є уповноважений.
Тобто це такі головні
Головні соціальні питання, тому що взагалі Чернігівська область сьогодні в парадоксальній ситуації.
соціальні питання.
Тільки за минулий рік 27 населених пунктів зникло з карти нашої держави, а ще 30 населених пунктів від 1 до 20 жителів офіційно зареєстровано. Тобто ситуація досить і катастрофічна сьогодні в області. А ще прискорений темп закриття шкіл, лікарень, дитячих садочків призводить до того, що вибирають цілі села. Окремо хотів би сказати,
Ну, минулого тижня, пленарного тижня, був у порядку денному законопроект стосовно введення мораторію на закриття навчальних закладів в сільській місцевості.
і він є на цьому тижні, і фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» докладе максимум зусиль, щоб цей законопроект був підтриманий і був проголосований. Інше питання в порядку денному є цього тижня, і завтра в порядку денному він є.
Він також виноситься у порядку денному і цього тижня.
І я надіюся, що всі депутати наберуться сили і проголосують за цей важливий законопроект. Окремо хотів би ще додати, що сьогодні багато звертаються щодо сваволі держказначейства, яке відбувається. Навіть місцеві громади збирають ті кошти невеликі, які є сьогодні повноваження, але, наприклад, не можуть по місяцях Їх перерахувати на ремонт доріг, на ремонт шкіл, на ремонт дитячих садочків. І це стосується, я ще з цим стикався як секретар Івано-Франківської міської ради, я працював до народного депутата. І тому проблеми місцевого самоврядування мені дуже близькі. І те, що сьогодні відбувається з казначейством, призводить до того, що ми не ремонтуємо в належний час і в належному місті наші дитячі садочки, наші школи, наші лікарні. І ці проблеми є досить значні. І окрім того, що сьогодні замість того, щоб десь стимулювати розвиток підприємств, десь стимулювати розвиток виробництва, на жаль, влада пішла фіскальним методом і все більше вводяться нові податки, як утилізаційний збір нещодавно було прийнято на сесії Верховної Ради, а також пробує якимись такими методами, введенням векселями, іншими такими фіскальними методами.
Пане Руслане, у вас настільки багато законодавчих соціальних ініціатив, про які ви щойно наголосили нам. От, власне, як закон працює на місцях і як законодавча влада працює з виконавчою для того, щоб плани реалізовувались?
Ну, я хочу сказати, що я як народний депутат України, незважаючи на те, що я є обраний по списку, але я активно працюю, наприклад, на Чернігівщині. Відбулося вже 65 зустрічей, і нещодавно я тільки повернувся з селища Ладан, це Прилуцького району, де мав зустріч з людьми, де більше 100 людей зійшлося в будній день. Людей дуже сьогодні турбують проблеми, особливо звертають увагу на те, що не завжди на місцях міські голови, депутатський корпус не звітують перед громадою, не приходять до громади, не радяться. І тому дуже багато проблем сьогодні є у співпраці з місцевим самоврядуванням і у співпраці з головами адміністрацій. Але для цього ми маємо, власне, наші запити, маємо наше право і невідкладного прийому. І я цим користуюся. Я вже казав, що більше 160 звернень направив по тих чи інших проблемах. Зокрема, основна маса цих проблем, власне, звертались люди на таких зустрічах. Окремо хотів би сказати, що як народний депутат я маю громадські приймальні і в Чернігівській області, в місті Чернігові, Прилуках, і в Івано-Франківську. Тому сьогодні
І як часто ви зустрічаєтесь з вашими виборцями?
кожних 2 тижні у мене відбувається по декілька зустрічей. Причому в день
Зустріч особисто з вами чи з помічниками, як?
зустріч особисто зі мною, тому що я рахую, що народні депутати України і «Свобода» вважає, всі наші депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» сьогодні працюють активно в областях, ідемо до людей.
Яким чином?
Ми не чекаємо, поки люди будуть йти в наші громадські приймальні. Ми їдемо в селища, в села. От нещодавно я вже знову ж казав, я був в селищі Ладан Прилуцького району, в той же день я був в селищі Талалаївка, який є центр району, село Кобища Бобровицького району. Перед тим я був в Новгород-Сіверському районі, в Новгород-Сіверську і в селі Ларинівка, де хотіли закрити школу, і ми разом з громадою добились. Перед тим разом з своїм колегою Іриною Фаріон були в місті Ніжині, де ми захищали школу від закриття номер 2. І так ми фактично Всі ті вихідні дні стараємося зустрічатися з людьми, стараємося звітуватись про свою діяльність і виконувати закон про статус народного депутата.
Загалом, скажімо так, спілкування з вашими виборцями, ті основні проблеми, які хвилюють сьогодні людей, чи з'являються у процесі роботи і чи з'являться у процесі роботи законодавчі ініціативи, вирішення тих чи інших питань у законодавчому руслі?
Я хотів би сказати, що більшість законодавчих ініціатив, над якими працюють, це, власне, ідеї самих людей, які приходять з тою чи іншою проблемою. І вони або, якщо це є значна проблема, яка є загальноукраїнського характеру, тоді я працюю над законодавчими ініціативами, над законопроектами. Якщо це локального характеру така проблема, я, відповідно, депутатське звернення чи депутатський запит. От нещодавно, знову ж таки, в селищі Ладан до мене звернулися. Сьогодні, на жаль, катастрофічна ситуація з заводом «Пожмаш», єдиному в Україні, який виробляв для пожежників машини. І сьогодні це підприємство на межі закриття. От, власне, депутатський запит в п'ятницю буде виголошений щодо ситуації на цьому підприємстві. Щодо інших проблем, зокрема, я вже казав, щодо студентів, щодо розподілу справедливих субвенцій, власне, це ініціативи людей, які до мене зверталися. Ряд ініціатив, над якими сьогодні ми працюємо, це теж певні ідеї людей і ідеї мешканців, які зверталися чи в громадські приймальні, чи на зустрічі.
До речі, ряд ініціатив законодавчих, ви є співавтором, також стосується і змін щодо місцевого самоврядування.
Так, сьогодні, на жаль, місцеве самоврядування опинилося в дуже нелегкій ситуації. Забрані повноваження щодо податків, зокрема, хотів би нагадати, що податковим кодексом було забрано ряд податків, які йшли в місцевий бюджет. Ну, для прикладу, ринковий збір, який сьогодні не збирають місцеві громади. Той же самий дорожній збір, який був у місцевих громад, а сьогодні він замінений акцизом. І громади повинні їхати до Києва, ну і зрозуміло доказувати, що нам треба більше коштів чи менше. Раніше все-таки ці доходи приходили на місцевий бюджет. Окремо хотів би сказати, великою проблемою для місцевого самоврядування є так звані делеговані повноваження, а це, як правило, заробітні плати освітянам, лікарям, бюджетникам. На жаль, держава не завжди в повній мірі надає ті кошти місцевим бюджетам. І місцеві бюджети, маючи доходи з оренди землі, маючи доходи з підприємців, перекривають цими коштами, щоб виплатити вчасно заробітну плату. Окремо хотів би сказати, що ряд моїх ініціатив, які я разом з іншими колегами-депутатами, власне, вони покликані полегшити роль місцевого самоврядування. Це, зокрема, і залишення екологічного податку на місцях в повному обсязі, це і сьогодні скасування судового збору щодо місцевих рад, тому що парадокс: сьогодні громада, чи міська рада, чи районна рада, чи сільська рада судиться в користь громади, в користь громадянина, а з неї зобов'язують стягнути судовий збір. А досить часто це велика сума для місцевих, непідйомна для місцевих громад. Тут, власне, наша законодавча ініціатива, до речі, вона є в порядку денному, скасувати такий судовий збір. Окремо хотів би сьогодні сказати, що сьогодні я працюю над тим щодо повернення повноважень місцевим громадам в контролі щодо будівництва та введення в експлуатацію. Сьогодні нонсенс є. Держархбудконтроль, державна установа сьогодні фактично контролює всю цю сферу. І, власне, виникають парадоксальні ситуації. Видають дозвіл не місцеві громади, вводять в експлуатацію не місцеві громади, але люди йдуть в першу чергу до місцевих депутатів, до місцевої влади. А місцеве самоврядування позбавлено сьогодні впливу на, власне, на будівництво і на питання, що стосується архітектури і зовнішнього вигляду. Тому багато законодавчих ініціатив, над якими зараз я працюю, це повернення, власне, цих повноважень в місцеві громади. Окремо питання, що
До речі, цього пленарного тижня у порядку денному стоїть питання і про концесії.
так, сьогодні йде така прихована приватизація тих підприємств, які ще залишилися в державній власності. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і, зокрема, я як депутат, ми працюємо над тим, щоб такі підприємства, як обленерго, облгази, були все-таки повернуті державному власність. Це є наша засаднича засада в програмі захисту українців. Але сьогодні, на жаль, владою партії регіонів, їхніми сателітами-комуністами просувається закон про зміни до закону про концесії. І таким чином фактично уможливлюють навіть в судовому рішенні забирати такі підприємства, які сьогодні лишилися в комунальній власності. Ну, зокрема, це водоканали, це теплоенергетичні компанії. Сьогодні масово йде, власне, прихована приватизація цих підприємств. Якщо пройде цей закон, фактично судовими рішеннями можна буде забирати у місцевих громад ці підприємства, таким чином позбавляти місцеві громади над впливом, над якістю, над тарифною політикою у цій сфері. Адже ще 3 роки тому, власне, партію регіонів було забрано повноваження місцевих органів влади щодо встановлення тарифів, зокрема на воду, на тепло. І сьогодні ці повноваження передані Національній комісії з регулювання економіки, і вона сьогодні встановлює тарифи. Якщо ще пройде цей закон, то громади і мешканці отримують значно більші тарифи і дуже сумніваюся, що якісну послугу.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що ми говорили про законодавчі ініціативи народного депутата Руслана Марцінківа. Залишайтесь на парламентському.
Дякую, до побачення.
Побачимось.